У попередніх випусках ми розповіли, як всі комп'ютери в інтернеті пов'язані між собою за допомогою дротів та маршрутизаторів. Ми також з'ясували, як ваш комп'ютер знаходить серед тисяч інших комп'ютерів у мережі саме той, на якому зберігається потрібний сайт. Вам уже відомо, що всі комп'ютери в інтернеті загалом ділять на сервери та клієнти. Клієнти – це комп'ютери, на яких ми споживаємо інформацію, а сервери – це комп'ютери, які цю інформацію роздають. Наприклад, є ваш комп'ютер. Щоб відкрити на ньому якийсь сайт, ви використовуєте спеціальну програму – веб-переглядач. Веб-переглядач – це клієнт. Він надсилає іншим комп'ютерам запит, як от «покажи сайт», «запусти відео», «передай повідомлення». А є комп'ютер, на якому зберігається сайт HOSTiQ. На ньому налаштовано іншу програму – сервер. Вона відповідає на запити клієнтів. Щоразу, коли клієнт надсилає запит «покажи сайт hostiq.ua», сервер на комп'ютері HOSTiQ у відповідь надсилає файли з кодом головної сторінки. У цьому випуску ми розповімо детальніше про комп'ютери, які зберігають і роздають сайти. Ви дізнаєтеся, що таке хостинг, навіщо він потрібен і де його взяти. Хостинг – це послуга зберігання і надсилання сайту звичайним користувачам. В основному цю послугу надають спеціальні компанії, як от наша. Вони називаються хостинг-провайдерами. У цілому налаштувати хостинг можна і на домашньому комп'ютері, але тоді він має залишатися ввімкненим цілодобово. Якщо вдома розірветься з'єднання з інтернетом, сервер перестане відповідати. Якщо вимкнуть електроенергію, сервер теж вимкнеться. Потужність такого хостингу буде обмежена потужністю вашого комп'ютера. Якщо на сайт зайде більше людей, ніж ваш комп'ютер здатний витримати, сервер зависне і сайт перестане відкриватися. Крім того, для запуску потрібно розумітися на системному адмініструванні, щоб усе правильно налаштувати і за потреби захиститися від хакерської атаки на ваш сервер. Загалом запускати хостинг самостійно – кропітка справа. Є сенс спробувати це з любові до експериментів, але зробити в домашніх умовах хостинг, який витримає хоча б 1000 відвідувачів одночасно, навряд чи вийде. У випадку з платним хостингом безперебійну роботу сервера та захист ваших даних бере на себе провайдер. Тож якщо із сервером, на якому розташований ваш сайт, щось трапляється, провайдер сам усуває проблему. Фізично сервери розташовані в спеціальних приміщеннях, дата-центрах. Зазвичай це окремі кімнати або цілі будівлі, де немає нічого, крім величезних металевих шаф, потужних систем охолодження та резервних генераторів живлення. Доступ до таких приміщень є тільки в системних адміністраторів, щоб ніхто випадково чогось не натиснув і не вимкнув чужі сайти. Ставте лайк, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски.